Минулими вихідними Чернівці прийняли понад шістсот каратистів. Вихованці з двадцяти восьми клубів України та Молдови завітали на Буковину, аби позмагатись за першість на щорічному турнірі «Чернівці Оупен». На змаганнях побувала і наша знімальна група. другого та третього грудня у Чернівцях відбувся міжнародний турнір «Чернівці Оупен». Це один з наймасовіших турнірів в Україні після повномасштабного вторгнення.
Дуже радий, що все ж таки в такий важкий час ми можемо проводити такі масові заходи. Це завдяки нашим захисникам, які захищають нас. Це міжнародний турнір, тому що ми маємо два клуби з Молдови, які приймають участь. І нам дуже приємно, що в такий важкий час наші сусіди підтримують нас.
За словами судді міжнародної категорії Максима Білівцова, працювати на таких змаганнях важко.
Щоб попереджати ці. Є така суєта, діти не завжди готові до виступів, плюс багато батьків в залі, які дуже емоційно реагують на будь-які суддівські рішення.
У кожного з суддів є своя роль.
Судді, які, яких ви бачите на стільцях, це судді, які саме дають бали, саме вирішують, був бал чи не був, була оцінка чи не була оцінка певної техніки. Рефері в центрі татамі, він дає бали і визначає, можливо, були якісь покарання або порушення правил. І він дає ці покарання. Людина, яка сидить за комп'ютером, саме по жестах рефері виставляє бали на комп'ютері.
Для Влади ці змагання – підготовка до іншого турніру.
Для мене це як підготовка, тому що типа, я маю їхати в Венецію в понеділок на змагання. І ну, це просто як ну, підготовка до них.
тринадцятирічна дівчинка не надто засмучена результатом.
Я оцінюю їх нормально, але я могла краще. Тому що типа, ну, дівчинка була сильніша в мене, напевно, і ну, ми хоча були на, на рівні, і ну, я могла, в принципі, виграти. Я трошки боялась бити. У мене такий є страх пропустити бал.
Нині на Буковину завітали команди з різних куточків країни, зокрема клуб з Дніпра. За словами Андрія Зими, у їхньому місті є проблеми з тренуваннями.
Є тривоги, є, ну, буває і приліта, прилітає, но как, у нас зал знаходиться в укритті.
На змагання їздять, аби відпрацьовувати навички.
Їздимо, щоб отримати досвід і змагатися з сильними суперниками.
За два дні змагань встигли взяти декілька медалей.
Ми готували ну, молодих, там вісім дев'ять і десять одинадцять, і от вони себе вчора показали дуже, дуже хорошо. Ну, було три фінали. У нас вже є два золота, два срібла і дві бронзи.
Однак стати абсолютними чемпіонами нині їм не вдалося.
Головна нагорода – це золота медаль Чернівці Open, командні кубки і загальнокомандні три місця.
В командному заліку, здобувши двадцять дев'ять золотих медалей, перемогли каратисти спортивного клубу «Лідер». Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.